Харків продовжує працювати над майбутнім. Цього тижня команда архітектора Нормана Фостера презентувала нові напрацювання в рамках генерального плану міста. У центрі уваги – економічна стратегія Харкова. На зустрічі міський голова Ігор Терехов розповів про 5 стратегічних напрямків концепції генерального плану, які реалізуються вже зараз завдяки допомоги партнерів.
Це перш за все науковий квартал, серце інноваційного розвитку, це проєкт «Магніт», проєкт ядро всього генерального плану. Він притягуватиме молоді таланти та інвесторів, а також створить простір для співпраці науки та бізнесу. До кінця року ми, я маю надію, завершимо його технічно-економічне обґрунтування і наступного року розпочнемо роботу вже над деталізацією цього дуже важливого проєкту наукового кварталу. Наступне – це відбудова житла. Ми вже зробили перші кроки до повернення комфортного життя у постраждалі райони. Був завершений конкурс, він був проведений проєктів для Північної Салтівки, найбільш постраждалого від російського обстрілу району, де до війни проживало понад 150 тисяч мешканців міста. Зараз обрано три найкращі проєкти, вони були презентовані, і це дуже важливо для нас, бо ці проєкти будуть відповідати всім нашим вимогам щодо енергоефективності, екологічності, безпеки і, крім цього, дизайну, який дуже важливий сьогодні. Наступний проєкт – це історична спадщина, це збереження історичного та культурної ідентичності міста Харкова. В рамках цього проєкту триває архітектурний конкурс на реконструкцію будівлі обласної державної адміністрації на площі Свободи.
Мер Харкова також наголосив, що окремими стратегічними напрямками є робота з річками як природними зонами міста та розвиток промисловості.
Ми прагнемо зробити річки Харкова місцем для відпочинку, спорту і культурних подій, перетворюючи їх на зони тяжіння для мешканців і туристів. І п'ятий проєкт – це промисловість. Звісно, промисловість – це потужний драйвер економіки міста Харкова. Відродження промисловості має забезпечити нові робочі міста та стабільний доход для жителів Харкова, який сприятиме поверненню населення до міста з інших регіонів та з-за кордону.
Представники команди Нормана Фостера, що працюють з експертами Оксфордського та Гарвардського університетів, в свою чергу надали місту свої рекомендації, зокрема стосовно мікрополітики. Серед них утримання талановитих людей в місті та надання їм можливості працювати в рамках подальшого економічного розвитку Харкова, спрямування несуттєвих інвестицій в наукові квартали навколо університетів, рівноцінне розподілення державних інвестицій між різними секторами економіки та озеленення міста.
Я хочу сказати, і проекти щодо відновлення річок, і створення зелених коридорів, і модернізація міського транспорту сьогодні дуже актуальна. Коли йде війна, ми бачимо, як руйнується екологія, ми бачимо, як, на жаль, руйнуються наші парки, наші лісосмуги, зелені такі коридори, які були до війни. І сьогодні дуже важливо все це прорахувати і відновити заради майбутніх поколінь.
Очільник міста наголосив, що велика увага зараз також приділяється осучасненню міського транспорту та розвитку інфраструктури, адже харків'яни варті того, щоб жити в сучасному енергоефективному житлі. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.